Запитання сімнадцять, блок дев'ять. Правові засади соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Правові засади соціального страхування відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування є. Фонд соціального страхування України – це орган управління загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням від нещасного випадку. Страхуванню від нещасного випадку підлягають працівники за трудовим договором або контрактом, учні та студенти навчальних закладів, клінічні ординатори, аспіранти, докторанти, особи, які утримуються у виправних закладах. Заподіяння шкоди зародку внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання жінки під час її вагітності, у зв'язку з чим дитина народилась з інвалідністю, прирівнюється до нещасного випадку, який трапився із застрахованим. Допомога в такому випадку виплачується до досягнення дитиною вісімнадцяти років. Підставою для оплати потерпілому витрат на медичну допомогу, проведення медичної, професійної та соціальної реабілітації, а також страхових виплат є акт розслідування нещасного випадку або акт розслідування професійного захворювання, може бути отруєння. <clears throat> Страхові виплати складаються із втраченого заробітку, одноразової допомоги потерпілому, членам його сім'ї або утриманцям та або утриманцям, виплати дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності, витрат на медичну та соціальну допомогу. Якщо внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання потерпілий, потерпілий тимчасово втратив працездатність, фонд фінансує всі витрати на його лікування. Особливості спорів. Оскільки фонд наділений контролюючими функціями та правом видання обов'язкових для страхувальників актів, спори за його участю розглядаються в порядку адміністративного судочинства. Предметом позовних вимог у справах щодо соціального страхування найчастіше є визнання протиправним дій фонду.
Наприклад, щодо припинення виплат відповідних пенсій, незарахування деяких періодів роботи до стажу для розрахунку пенсії, відмова у призначенні пенсії та у зобов'язанні вчинити певні дії, наприклад, призначити певний вид пенсії для усунення таких порушень.